У Гаазі стартував фінальний раунд перемовин щодо запуску компенсаційного механізму для України. Йдеться про інструмент, який має перетворити дані реєстру збитків на реальні виплати постраждалим від російської агресії. Як працюватиме механізм? Просто зараз будемо питати нашого наступного гостя. Іван Городиський, адвокат, директор Центру Дністрянського. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Іване, давайте розпочнемо з того, що таке взагалі ось цей реєстр збитків, як він ем, наповнюється, де він знаходиться, хто за нього відповідає. Давайте більш детально спочатку про це поговоримо.
Тут, в принципі, варто розпочати з того, що сам реєстр і компенсаційна комісія, яку зараз обговорюють в Гаазі в ці дні, вони є частиною ширшого міжнародного компенсаційного механізму для України. Справа в тому, що на міжнародному рівні відсутній постійно діючий орган чи інституція, які би займалися питанням відшкодування збитків, завданих агресією чи іншими порушеннями міжнародного права. Тому Україна створює такий механізм, те, що називається ad hoc, тобто для, власне, для нашого випадку, для агрес... погашення збитків за агресію Російської Федерації. Першим елементом цього механізму є, власне, реєстр збитків, який було створено в, кві... в травні дві тисячі двадцять третього року, і з квітня двадцять четвертого року він здійснює прийом заяв за окремими категоріями, постійно розширюючи категорії, за якими приймається заява. Мета реєстру – це зібрати, по-перше, скарги від постраждалих від російської агресії, які зазнали збитків, а по-друге, ну, створити певну доказову базу, на основі якої в подальшому постраждалим може бути присуджена компенсація, чи буде присуджена компенсація. Реєстр знаходиться в Гаазі, фактично це допоміжна міжнародна організація при Раді Європи. Його виконавчим директором є українець, львів'янин Маркіян Ключковський. Є міжнародна рада, яка здійснює операційне керівництво, операційне стратегічне керівництво реєстру. А сам прийом заяв відбувається наразі через портал «Дія», коли, де, через який постраждалі можуть заповнювати відповідні форми, завантажувати підтвердження і в інший спосіб комунікувати з реєстром збитків.
Пане Іване, як потрапити до цього реєстру звичайним українцям? Це пишуться заяви, це кудись звернення мають відбуватися. Як ось цей механізм відбув, зараз працює і чи працює він наповну, чи кожен українець, який постраждав від агресії, може звернутися туди? Розкажіть про це.
Е, механізм працює, але він працює, ну, в дещо обмеженому режимі. Наразі здійснюється прийом заяв лише від фізичних осіб, тобто постраждалих фізичних осіб. Є ще категорії скарг, за яким буде прийматися заява від держави Україна, від юридичних осіб. Наразі, оскільки реєстр він спрямований, ну, на захисті прав людини, має так званий жертвоцентричний підхід, то здійснюється прийом від фізичних осіб. В принципі, будь-який українець, який постраждав від російської агресії, зазнав тих чи інших майнових чи немайнових втрат, може через портал «Дія» заповнити відповідні форми, підвантажити докази і подати заяву на відшкодування. Очевидно, що ну, не можна сказати так, що от, е, будь-хто, от, хто вважає себе постраждалим. Тобто має бути, там є різні категорії і мають бути реальні втрати. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про майно, це має бути знищене рухоме майно, нерухоме майно, житлове, нежитлове. Якщо ми говоримо про нематеріальні збитки, то це, наприклад, внутрішні переміщення, коли, якщо то, той випадок, коли хтось з сім'ї, близьких родичів загинув або зазнав поранення, чи пропав безвісти і так далі. Тому в цьому випадку це має теж доказовий механізм, де потрібно подавати належні докази з тим, щоб їх було прийнято і в подальшому опрацьовано.
А давайте більш детально тепер про докази поговоримо, тому що що вважається доказом? Це фотографія, це якісь е, вже е, папери, документи. Е, що це?
Ну, якщо ми візьмемо, до прикладу, питання майнових збитків, очевидно, що буде необхідно подати в першу чергу документи, які підтверджують право власності на те чи інше майно. Це першочергово і це є необхідно, оскільки зрозуміло, що ніхто не буде приймати на слово, що я був власником. Якщо ми говоримо в подальшому рухаємося, то, наприклад, ну, на жаль, в різних регіонах, всіх регіонах України люди зазнають цих збитків, то так необхідно буде подати певні, якщо є за наявності певні протоколи, складені Національною поліцією, певні фотографії, певні відповідно опис збитків, в залежності від різних категорій, від типу. Знову ж таки, як я вже казав, реєстр орієнтований на постраждалих і на їхні інтереси. І ми маємо ситуацію, наприклад, в містах таких, як, на жаль, Бахмут, на жаль, Сєвєродонецьк, Авдіївка, які зруйновані практично в нуль. І очевидно, що люди їх залишили ще задовго до того, як їхні оселі, їхнє майно там було зруйновано. І Національна поліція там вже, на жаль, наразі не зможе провести якісь слідчі дії. І в цих ситуаціях реєстр йде на зустріч і каже, що окей, нам просто буде достатньо, якщо ви надасте документи, що станом на двадцять четверте лютого чи пізніше двадцять другого року ви володіли майном в цих населених пунктах. Тобто це, таки мовити, такий дещо спрощений підхід. Але в всіх інших випадках, ну, якщо ми говоримо про матеріальні збитки, так, необхідно підтверджувати право власності. Якщо ми говоримо про нематеріальні збитки, то знову ж таки тут дуже-дуже залежить. Це не завжди проста історія. Якщо ми говоримо про жертв сексуального насильства під час конфлікту, то це психологічно, навіть заповнити цю заяву, це може бути певним бар'єром, тим більше, якщо ми говоримо давати певні докази, описувати і так далі. На щастя, працюють дуже багато фондів міжнародних, громадських організацій, які допомагають постраждалим з доступом до реєстру збитків і заповненням цих заяв.
Добре, про те, хто може подавати е, і хто вважати себе потерпілим, ми ще повернемося до цієї теми і поговоримо про це трішечки пізніше. Але хочеться для початку зрозуміти, це тільки в електронному вигляді, я правильно розумію, можуть подаватися ці заяви?
Так, так. Станом на зараз лише в електронному вигляді. Очевидно, що на багатьох дискусіях, в яких я брав участь, піднімається це питання, що звернення лише через Дію, воно дещо обмежує доступ до цього механізму. І ведеться пошук різних там можливостей. Ну, я хочу тут окремо зазначити, що мова не йде про застосунок «Дія», який є на телефонах багатьох українців, мова йде про портал «Дія», портал державних послуг, який є доступний через браузери в інтернеті, через електронний цифровий підпис. Реєстр наразі працює над тим, щоб надати можливість постраждалим подавати відповідні заяви через центри надання адміністративних послуг. Але це наступний етап, який десь, ну, очевидно, що ми десь до нього прийдемо. Тим більше, ну, зрозуміло, що прийом заяв він буде тривати ще кілька років як мінімум, і кілька років навіть після завершення конфлікту. Але станом на зараз це в основному ведеться в електронній формі, і це плюс-мінус, зрозуміло, в наш цифровізований час.
Добре, давайте тепер поговоримо про, наприклад, довкілля. Давайте поговоримо не про тільки фізичні якісь знищення будинків, так? Про стан здоров'я, про ви вже почали говорити, ми вже почали говорити з вами про жертв, наприклад, сексуального насилля, да? Фізичного насилля, катування. Це все збитки, це вважається збитками українського народу?
Так, однозначно вважається, і так воно однозначно буде в різній формі відшкодоване. Найскладніше питання тут провести межу і встановити десь певні рамки, що може вважатися, що підлягає точніше компенсації. Тобто ніхто не ставить під сумнів, що Україна зазнала величезних втрат, продовжує зазнавати, і не всі ці втрати їх можна виміряти навіть в матеріальному сенсі. Інша справа, що тут ми наштовхуємося на міжнародну практику, яка вона є, і наштовхуємося на те, що ну, подекуди вона не встигає за реаліями.
І не всі, ну, по деяких питаннях ще нема консенсусу, і питання не вдалося, так мовити, проадвокатувати, щоб ці збитки вони компенсовувалися. Можливо, на цьому так, можливо, в майбутньому. Наприклад, одним, одна з концепцій полягала в тому, щоб громади, територіальні громади, вони змогли подавати заяви на відшкодування за втрату людського капіталу. Ну, є гром... всі громади України зазнали відтоку населення. Тобто значна частина людей емігрували або перемістилися в інші безпечніші регіони України. І подекуди ця зміна кількісна, вона є дуже-дуже суттєвою. Тобто ті громади, які особливо в прифронтових областях, які раніше були багатими, густонаселеними, вони після війни можуть налічувати значно десятки навіть разів меншу кількість населення. На жаль, консультації з міжнародним експертом, вони наразі не готові були наші міжнародні партнери підтверджувати, що допустимість подання таких заяв. Питання наразі воно відклалося. Друга, ще, що ви говорите з довкіллям, так само. Тобто, очевидно, що воно буде компенсовуватися, питання теж меж і питання різних категорій. Зокрема, була ідея, є великий звіт на цю тему опублікований, щодо компенсації, щодо Росія має компенсувати збитки у зв'язку зі зміною клімату. Тобто ведення бойових дій, вони все рівно впливають на, не тільки на довкілля як таке, на екосистеми, а й на зміну клімату. І є концепція, що від притягнення Росії до відповідальності, я долучався до підготовки цього звіту, за наслідки війни щодо зміни клімату. Але, знову ж таки, питання її практичного провадження – це питання майбутнього. Але те, що, наприклад, підрив Каховської дамби в частині збитків довкіллю, він буде вважатися прийнятним, прийнятною скаргою і буде підлягати компенсації, це сумніву не підлягає. Так само багато інших речей, які чинять е, російські окупанти, тому що ми по довкіллю ми дуже багато що не знаємо. Наприклад, одна з тактик – це коли просто стада свійських тварин, вони випускаються на українські позиції, і за ними йдуть російські війська. Тобто це одна з таких практик, яка, можливо, не надто сильно обговорюється, але це теж треба зрозуміти, що тварини гинуть на мінних полях, їх потім, умовно, не, не захоронюють, і довкілля зазнає значних збитків.
Це страшно навіть уявляти, якщо чесно, зараз. Пане Іване, давайте поговоримо тепер про те, що було від початку, від початку війни. Війна почалася в Україні дві тисячі чотирнадцятого року, і до дві тисячі двадцять першого року вона йшла в окремих регіонах. Так, ми все це знаємо, все це бачили. Але е, чи входить ось ця компенсаційна тепер, е, ось ця задача компенсувати і ці збитки, що з ними?
Це найскладніше питання, яке наразі не має вирішення. Справа в тому, що в принципі питання відшкодування збитків в Україні в період дві тисячі чотирнадцятого — двадцять другого років на міжнародному рівні всерйоз не обговорювалося. Тобто на, ні міжнародні організації, ні наші партнери, вони не були готові до цієї дискусії. Дискусія велася невелика всередині України, але на серйозному рівні, на міждержавному рівні, міжурядовому вона не обговорювалася. Е, Відповідно, станом на зараз відшкодуванню збитків підлягають ті випадки, які мали місце до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. З чим це пов'язано? З тим, що Генеральна асамблея ООН чотирнадцятого листопада двадцять другого року прийняла резолюцію, в якій визнала відповідальність Росії за збитки і те, що є обов'язок відшкодувати збитки в той період, який ООН вважає початком збройної агресії Російської Федерації. Тобто це період, який був визнаний ще на самому початку, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. При створенні реєстру було прийнято рішення слідувати цій логіці, оскільки сама ця резолюція Генасамблеї, вона створює певну міжнародну правову основу для подальшої діяльності міжнародного компенсаційного механізму. Насправді, ну, зрозуміло, що це не є дуже добра і вигідна для України ситуація, оскільки сотні тисяч українців, зокрема мешканців Криму, Донбасу, вони позбавлені цього права. Україна, український уряд це чудово розуміють, але на той момент було прийнято рішення, що нам створ-, треба створити цей механізм, запустити його, оскільки ми могли би відкласти його ще там на рік-два, а що за ці рік-два станеться, невідомо. Умовно, чи вдалося би це запустити вже в період Дональда Трампа, ну, відкрите питання. Тому наразі український уряд намагає, розуміє цю проблему, і вони намагаються переконати наших союзників, інших держав-членів реєстру, встановити, що період прийому заяв має охоплювати період з лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Питання складне і питання потребує згоди всіх держав-членів реєстру, яких є вже близько п'ятдесяти. Тобто ці мають піти, має бути додаткова зміни до угоди про створення реєстру, вони мають знову бути ратифіковані всіма парламентами і так далі. Тобто це складний і довгий процес. І е, він займе ще певний час. Я впевнений, що в кінці це право буде визнано. Що зараз намагається робити Україна і команда реєстру збитків, це вони намагаються адвокатувати ідею, що окей, давайте ми будемо наразі просто збирати ці заяви в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Так, вони станом на зараз не матимуть подальшого руху на рівні комісії, інших органів. Але принаймні ми будемо фіксувати ці збитки. І це теж тактика, яка заслуговує як на увагу, так і заслуговує реально на визнання зусиль.
Звісно, це було б чесно і це було б справедливо щодо тих людей, які з дві тисячі чотирнадцятого року мають свою війну, принаймні. Пане Іване, давайте тепер поговоримо про ось цю комісію, яка фіналізується, так, фіналізується вже розуміння, як це буде відбуватися. Давайте тепер поговоримо, коли в Гаазі завершиться ось цей вже обговорчий процес, що буде далі? Чи буде створена якась комісія, чи буде це, ця комісія якимсь чином, хто до неї до складу буде входити, як вони це будуть вирішувати, як вони будуть приймати ось ці всі документи. Розкажіть про її роботу вже більш детально.
Ну, хто буде входити до складу, ми ще не знаємо, тому що тут, очевидно, презюмуємо, що це всі держави-члени Європейського Союзу за винятком Угорщини, як було вже раніше, що це інші.
А буде, а буде там, вибачте, будь ласка, а буде за уточнення просто, а чи буде там представники України, чи буде їх багато? Тому що, знаєте, я чому питаю?
Однозначно.
Тому що будь-яка країна, як ми бачимо, так, поки на своєму, на, на собі не переживеш якісь моменти, ти не маєш власного досвіду з переживання, з компенсації, і з прагнення справедливості. І ті країни, які не пережили зараз російської агресії, то вони, в принципі, не можуть зараз. І об'єктивно, навіть об'єктивність, знаєте, вона інша, коли ти дивишся на цю історію, коли ти всередині цього пекла. Тому е, питаю про Україну, чи будуть там представники саме України, які б допомогли нашим союзникам, нашим партнерам, нашим помічникам бачити нашу історію.
Україна буде однозначно, вона буде серед держав-засновниць цієї компенсаційної комісії. І якщо говорити там, наприклад, про конференцію держав-учасників е, комісії, як би це на цьому орган може називатися по-іншому, Україна там буде представлена серед інших. Якщо ви ведете мову про е, присутність в керівництві комісії, так само, як, наприклад, керівником реєстру, я згадую українець Маркіян Ключковський, е, це питання складніше, оскільки е, ну, я чув з тих інсайдів, які я маю, що там є різні позиції на цю точку зору, що, можливо, там хтось каже, що, можливо, би от відкритий, е, те, що якщо би це був хтось міжнародний експерт, це додало би іншої ваги. З іншого боку, все рівно це питання, як ви кажете, слушно контексту, контексту України, і тут добре, що би в команді в команді комісії майбутній були, було якомога більше представників України, які розуміють ситуацію тут. Це буде. Тобто, це Україна точно буде представлена в команді комісії. Чи хто буде першим виконавчим директором, не знаю, тут треба буде дивитися. Але це теж з часом ми побачимо. Але представництво України буде ключовим в цій історії. Сама комісія її, ну, з того, що ми читаємо ці дні, тобто очікується, що буде фіналізований текст угоди, а її підписання, ну, смію припустити, можливо, відбудеться до кінця року. Е, ну, що вона буде підписана, буде відкрита для підписання ця угода, скажімо так. Щодо створення і початку роботи, ну, я тут, можливо, буду реалістом, не скажу песимістом, але припущу, що це до кінця двадцять шостого року.
Це буде тільки створена комісія.
Ну, вона буде технічно розпочне, та, вона створена і почнеться створення її органів, напрацювання і так далі.
Коли б ми могли вже очікувати перші, наприклад, виплати постраждалим?
Це питання не відповість вам ніхто. От, чесно кажучи, тому що створення комісії саме по собі нічого не гарантує. Е, чому? Тому що е, реєстр – це окей, комісія, рішення комісії – це окей, але є питання, хто буде відшкодовувати. В попередній міжнародній практиці завжди робила держава, винна держава, наприклад, Ірак у випадку Кувейту, які визнавали свою вину і виплачували ці збитки. В випадку Росії станом на зараз це неймовірний сценарій. Варіантом є виплати за рахунок конфіскованих російських активів, яких є близько понад навіть триста мільярдів доларів, але наші союзники поки не готові говорити про їхню конфіскацію і передачу міжнародний компенсаційний механізм. Тому, якщо говорити, ну, бути щирим, я є ентузіастом і оптимістом в частині створення компенсаційного механізму, але щиро це питання кількох років. Тобто, якщо ми говоримо про перші виплати, реальні виплати, це питання кількох років. Теж знаю, що дискутується і обговорюється, що для найбільш вразливих категорій варто зробити певний механізм, який би забезпечив би швидші виплати. Ну, наприклад, якщо втрата там близького родича, який був годувальником, чи жертвам сексуального насильства, жертвам катувань, які стали е, повносправними особами і так далі. Тобто, можливо, це буде. Але якщо ми говоримо, наприклад, про втрату нерухомого нежитлового майна, тобто яке використовувалося в бізнесових цілях, наприклад, особистій власності, то питання років. На жаль, ми впираємося в фінансове питання, і зовсім не факт, що воно буде вирішене аж занадто швидко.
Пане Іване, останнє питання. Ви е, почали говорити про Ірак і Кувейт. Ірак, я нагадаю нашим телеглядачам, е, була більш-менш подібна схема, і Ірак виплатив е, близько шістдесяти мільярдів доларів на той момент Кувейту за завдані збитки. Але тим не менш, чи можемо зараз, знаєте, накласти калькою вже на українську війну ось цей досвід Іраку? Я чому питаю? Ви сказали про те, що зараз це доволі такий сценарій не, незрозумілий, але тим не менш, чи є у тих людей, які створили вже комісію, чи є у них розуміння того, наскільки це можливо зараз зробити, ось ці механізми прописати так, щоб вони потім не оскаржилися, щоб потім українці все одно отримали ті компенсації. Чи можливо це зробити в правовому полі? Ви як адвокат, чи можете нам сказати про це?
Ну, досвід Іраку так чи інакше враховується, оскільки навіть ця модель, реєстр комісії, майбутній компенсаційний фонд, так чи інакше воно відтворює або є схожим на той механізм, який діє у випадку Іраку.
Воно не буде, ну, скажімо так, саме по собі рішення комісії, вони навряд чи вони будуть оскаржені, вони будуть визнаватися, питання їхнього виконання. Тобто це ключове є питання, оскільки якщо будуть прийняті рішення, наприклад, про конфіскацію російських активів, то в подальшому Росія буде намагатися перешкоджати як конфіскації, так і певним руху капіталу за цей рахунок, що вона, в принципі, вже намагається робити. І тут це може ще затримати цей процес. І, на жаль, як я й казав, Ірак добровільно співпрацював. Росія не буде добровільно співпрацювати. Це даність, і це треба прийняти. Про що йде мова? От ну, принаймні починає обговорюватися, схоже на Ірак ще, це те, що фінансування вип компенсації Іраком здійснювалося за рахунок мита на продаж на, на експорт енергоносіїв. Ірак експортує багато нафти, відповідно, там частина в різні періоди, це від двадцяти п'яти до п'яти відсотків вартості експорту, вона йшла на компенсацію. Зараз обговорюється, що накладення такого експортного мита на російські енергоносії, і в тій частині, що, ну, не зрозуміло, як це буде працювати, чи це буде відраховуватися від тих виплат, які здійснюються Росії, чи це покупці нафти і газу будуть додатково сплачувати, але цей варіант принаймні починає обговорюватися. Це те, що ще може бути такою паралеллю із Іраком і компенсаційною комісією для Іраку.
Що ж, пане Іване, будемо сподіватися, що все це запрацює і українці отримають все ж таки сатисфакцію і отримають і матеріальні компенсації матеріальних збитків, і моральних збитків, тому що наша наш багатостраждальний народ, він заслуговує справедливості і справедливої оплати того, що накоїла Росія на нашій святій землі. Іван Городиський, адвокат, директор центру Дністрянського, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про справедливість і так, як її бачать у Гаазі.